Друзі, бачите, яка стрьомна крига. У, то це трофей. Це сьогодні трофей. Плотвичка така, не знаю, мабуть, грам за двісті буде. Така. Друзі, всіх вітаю. У нас триває так за своїм пейзажем зима, але сьогодні вже другий день весни, друге березня. І не повірите, другого березня у мене перша крига. Ну так, дивлячись з тої криги, на яку ми тільки що вийшли, це вона перша і остання. І я думаю, можливо, в ці місця через тиждень ми вже приїдемо рибалити на спінінг по відкритій воді, бо там вже така суттєва відлига, і тут уже не буде навіть натяку на кригу. Ну, зараз є ще трошки криги, але на спінінг тут, мабуть, буде рибалити некомфортно, тому я з товаришами, з е, Ванею і з Сашею, ми приїхали сьогодні на річку Псел спробувати з криги пошукати окуня, можливо, якусь білу рибу. Я брав з собою вудку на балансири, ну і брав вудку з мормишками. Будемо пробувати, побачимо, що у нас сьогодні вийде. Ось зараз десь восьма година час. Е, ну, на кригу ми вийшли. Крига, в принципі, там, де вона є, вона нормальна така, ну, не знаю, до десяти сантиметрів точно. Але вона така, знаєте, дуже нестабільна, є там промоїни місцями, тому потрібно ходити дуже-дуже обережно. Я вже проїхав там декілька лунок насверлив. В принципі, тут люди є на льоду, чотири рибачки ходять, у них на льду є невеличкі, але якісь окунці я вже бачив. Ну, погнали пробувати. Сьогодні буде в день плюс три, зараз десь мінус один, так, плюс-мінус. Почну з балансирів ось. Вудка така лайтова у мене вікінговська і балансірчик трьохграмовий Єті. Не знаю, що там можливо на балансирі не клює, бо всі рибалять на мормишки. Ну, спробуємо. На балансирі у мене не клювало, вирішив ось взяти вудку балалайку. Хлопці ловлять дрібну рибу, але покльовує у них, то я також мормишечки поставив, мотилька підсадив. Хоча краще крупніша риба буде на голову, мабуть, ну поки так, а там побачимо. Ну, он одразу клювака. Моментально щось дрібне брало.
Такий хорошенький.
Так, ось, друзі, щось є. От дивіться, який окунь.
О.
Гігант на доганялочку верхню. Перша риба. <laughs> Так. Друга риба.
О-хо-хо. Я ж тобі казав, що вообще не беру.
У вас таких нема, да?
<laughs> Може, в тебе возьму.
Ух, друзі, як агресивно він уже на голу доганялку. Прям загнув. <laughs> Капець. Отака дрібнота ловиться. П'ятий монстр. У мене, конечно, монстри клюють, пацани, у вас таких, наверное, нема.
А тут льот. І він думає, да нахер я вилазю.
О, це крупняк у мене, самий крупний сьогодні.
Ого.
Це у мене шість уже.
Сейчас.
Блін, такі агресивні вони вообще тут.
Я ее насушил в прошлый раз, я их даже не мыл, солью засыпал.
Восьмий.
И соль больше не было.
Кстати, це на голову вже взяв він. Сверху не було наживки. Ну це крупний у мене сьогодні. Оце крупняк.
Пошла.
Ага. п'ятнадцять.
Сколько?
п'ятнадцять уже. Ни одного більшого такого не було.
Стандартно, что ли, хоть. Нам
Дев'ятнадцятий. Ну, конечно, не двадцять п'ять грам десь. Грам одинадцять, наверное, окунь.
половину.
Ну це як? Це можна сказати в пол ладошки, да?
<laughs> То, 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 то по-другому кажуть, то на указательный, на мизинец или указательный палец.
<laughs> Двадцятий, блін. Друзі, ну що, рибалимо майже дві години або дві години десь. Сказати, що не клює, я не можу. Клює, але клює отакенький, отакенький окунець. Я вже два десятки наковиряв. Ну, але така дуже спортивна риболовля. Чомусь я сподівався, що в цих місцях буде хоч проскакувати непоганий окунь, бо на спінінгу ми тут ловили реально гарних окунів і по триста, і по чотириста грамів. Ну, на жаль, на мормишку Клює дрібний. Пробував на балансир, взагалі ніяких реакцій абсолютно не було. На мормишку із мотилем, на безмотилочку потім пробував. Прокльовує, але дрібнота. У хлопців там вони трохи далі на глибину заходять. Плотвичка, густерка, але також невеличка вскакує, і ярші. Різна рибка, але хочеться чогось гарного. Ну, сподіваюся, що ще, ще якась риба буде. Наловимо то багато, але розмір поки печальний. Так, двадцять другий окунь. двадцять другий. І все дрібнота. І є, друзі, нарешті гігант окунь, це двадцять третій, гола мормишка. Мормишка це от вікінга така ось кольорова, різнокольорова крапелька. І ось такий гігант клює. Жодної риби сьогодні не взяв, все на відпускання, бо все дуже спортивне. Вон такі гіганти. Ну такий окунь, грам триста, да, мабуть? Чи скільки, як думаєш?
<laughs> Да, да, десь я думаю.
сімсот десь? Чи триста? Десь між тем і этим, да?
Да.
У, то це трофей. Це сьогодні трофей. Друзі, ми тут коли зі спінінгом приїжджаємо, то такий дрібняк, ну це ну, навіть такий не трапляється. А це тут сьогодні у мене самий трофейний. Це сміливо можна сказати, що це півдолоньки. <laughs>
Слідов, так і так назвати сліди.
Так, нарешті.
І лунки сверлить не надо.
Да, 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 лунок.
Ніфіга себе.
Нарешті покльовочка і є гарбач. Ну не такий гігантський, як попередній, але гарбач. Оце, друзі, поставив цю мармишечку, просто відірвався. Мормишка це Вікінг. Назву не пам'ятаю, там десь написано на упаковці. Ну така капелька. Ось, ну, на неї на голову покльовую без мотиля. Вже не знаю, штук п'ять-шість на неї, неї піймав. І окунь крупний, можна сказати, <laughs> клює. Крупний такий, з півдолоньки максимум. Хлопці більше навіть на постой ловлять, і у них трапляються, он бачимо, там он, у Ваньки плотва гарна, густерочки, окунці побільше. Але вони на черв'я ловлять.
О, ну Ваньки, які плотвичка така, не знаю, мабуть, грам за двісті буде. Така приємна. Ну і там бачимо густерочка. Окунці. І ловлять хлопці, ось бачите, як на постой. Вон щось стоїть. О, плотвичка.
Це у тебе саме крупний.
Та ну, приблизительно як той окунь. Друзі, он ще плотва піймалася на голову. Друга плотвичка сьогодні. Ця ж мормишечка. Знову і ось плотва. Друзі, ну що, зробили паузу на обід. Поки така передишка в кльові. Хоча он Саня <laughs> дістає окуня гіганта. Ось якраз за, за дванадцять годин час перевалив, тому обідаємо. Підобідали, продовжуємо риболовлю після обіду. Вже два піймав на мотилька. Тут стояв мотильок, на постой ставив його. Мотиль стояв нетронутий. Тільки почав піднімати тут, а одразу два дрібняка піймав. Одразу покльовка. Не виходить підібрати ключик, знайти якусь хоча б трошки крупнішу рибу, лише дрібнота в мене. І немає значення, гола чи з мотилем, все одно лише дрібнота. Є плотвичка, ще одна. Гігантська плотвичка. Ось. І нарешті клювака. І ось такий гігант. Окунь. Просто гігант. Ну, це мій основний розмір сьогодні. Це з приводу того, коли ми десь там взяли десяток окунів і кажуть, та ви ж відпускайте їх, дивіться, скільки цього дрібного тут, його просто купа. І він весь виросте в обиді звичайного нормального крупного окуня. Його тут просто толпи цього окуня. Он на голову тепер. Дивіться, окунь, чемпіон. Це сміливо можна казати з палець окунь. Живцовий.
тридцять сім. Оце окунь клює так окунь. Менше навіть, ніж попередній. Це унікальний просто окунь по розміру. Дивіться. Палець більше, <laughs> ніж окунь. Це, друзі, з-за такої риби я і не дуже люблю зимову риболовлю. Може, це я, звісно, такий спеціаліст, но у мене зазвичай ловиться ось таке взимку. Це в цій лунки крупняк. У мене, друзі, це реально по сьогоднішньому дню це крупняк. Отакий окунь. Плотвичка. Четверта сьогодні. Ось бачимо, також влітає періодично. Но розмір не радує. Живцовий. Розмір плотви ось. Плотва також додому.
Ты казав, что есть мало взял цибулька,
Есть.
А, ух ты, вы, вы, вы.
Крупняк. Такие даже больше, больше указательного пальца. Оба, есть поклевочка. Ух ты, це трофей сорок один. Це трофей. О, есть.
У мене на
У, опять трофей. Так, є. Юбілейний. Це, друзі, юбілейний п'ятдесятий окунь горбач. Тільки що з цього горбача таке враження, що навіть спала п'явка. На щуках бачив, на окунях ні. А, друзі, продовжуємо риболовлю. Кльов, в принципі, є, але клює риба позорна. А, я вже піймав за півсотні, там п'ятдесят окунчиків, які отакого, отакого, отакого розміру там було. Штуки чотири таких на півдолоньки і все. І там до п'яти плотвичок. У хлопців, у Саші і у е, Івана, у них, ну, може, трохи менше по кількості, але у них там були і підлящики, і густерки більш-менше, плотва, ну, також небагато, там по три-п'ять штучок, але ж траплялися, ну, на постой. Два слова тим, чим рибалю, ну що, ну, покажу, чим рибалю і на що клює. Хоча, ну, бачите самі, яку рибу ці снасті в мене ловлять. Ну, ні у кого немає, щоб там роздачі і щось клювало. Звичайна балалайка у мене. Ось ліска від Вікінга дабл ю шість Ice Pro. Японська пишуть це льоска, волосінь, діаметр нуль нуль вісімдесят три. У неї ось і тест по кілограмам нуль вісімдесят два кілограми. Така ліска і така мормишечка. Також Вікінг, називається ось вона Round Drop нуль. Скільки тут вона? три міліметри. Не знаю скільки грамів. Вже близько пів четвертої час. Вже вечоріє. Ну, день то додався вже і ще майже годину можна рибалити, але вже наша риболовля близиться до завершення. Трохи стало прокльовувати, воно хлопців там йоршики дрібні, окунці клюють, ну нормальної риби немає. Все, що було трохи крупніше, воно клювало туди ближче десь години до десятої, мабуть. п'ятдесят перший трофей.
Тільки
п'ятдесят сьомий вже, друзі, окунь.
Тільки до
Так оце крупняк, оце до того в основному всі, що траплялися, були ще дрібніші.
А?
Так, гарна клювака, щось так аж загнуло. О, це трофей у мене окунь. Такий найбільший сьогодні. Шоста плотвіна. Іноді потрапляється і плотвичка, але розмір цієї плотвички такий же, як і окуня. Дуже спортивний. Друзі, бачите, яка стрьомна крига. Ми тут майже на краю, вона вже намокла. Вода підходить, я думаю, завтра вже сюди не вийдеш точно. Ось вона ще хрустить, коли по декілька чоловік. Он, дивіться, скільки промоїну тут <laughs> ще хлопцям вудки збирати тут.
І оцього, бачите, он там посередині таке, як частина води йде. З тієї сторони, з іншої сторони, її зранку ми приїхали, не було, було все в кризі. Тобто крига сходить на очах. Там, що казати за наступні вихідні, я думаю, пару днів і тут залишиться лише закраїна. Хоча, чесно вам скажу, там, де буро, там, де ми заходили, там крига за десять сантиметрів. Але сходить дуже-дуже швидко. Сьома сьогодні плотвички.
Він іде отсюда і тупо через нас, понял?
Так, що там? Підзагибає, о, плотвічка.
Да, плотва, бачиш?
Невеличка така. Ну, це така побільше, ніж попередні були. Так, ще покльовочка. сімдесятий окунь. Юбілейний.
Фінальний.
Да, і, мабуть, все. Друзі, суттєво додався день, вже десять хвилин шостої, ще на вулиці відносно світло. Е, ну, ми вже риболовлю завершили, в принципі, по кількості ми відрибалили, ну, дуже непогано. Е, я піймав десь до вось-, до восьми десятків риб, вісім плотвичок і сім десятків окунів. Ось. Але риба, ну, настільки позорна, що <laughs> просто, можна сказати, і показувати соромно. Я все, що піймав, все повідпускав. Е, ось, у хлопців трошки краща риба за розміром була, але ну трохи там менше, там, може там на півтора-два десятки по кількості. Ось, ну, <laughs> в сумі у нас там до, до двох сотень риб точно буде хвостів. Тобто результат, ну, по кількості так, можна сказати, останній лід, то ми відірвалися. Лід вже стрьомний, я нікому не рекомендую виходити, особливо на річках вже на лід, бо це може обернутися неприємностями. Ось. Всім дякую, що залишалися зі мною, що дивилися відео. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Ну і всім щасливо, всім пока. Сподіваюся, наступного разу вже зустрінемося на риболовлі по відкритій воді.